А люди бувають усякі, і з характером, і ніякі, і з душею, що вшир, наче море, і такі, від яких тільки горе. Є такі, душу вам заспокоять, ваша доля і їх непокоїть. Але є, що у душу вам влізуть і роз'їдять, як іржа залізо. Люди є, котрі користі хочуть, ті улесливо з вами муркочуть, але ж тільки досягнуть мети і наплюють, і попалять мости. І жорстокими люди бувають, ображають і навіть вбивають. Зневажають, хоч то смертний гріх. Є такі, але менше таких. Люди є, що як сонечко світять, ті на користь і зиск і не мітять. З ними просто і легко в житті, але мало таких на путі. Є такі, що як свічі двоякі. Одні гріють вас в лють, в холоди, ну а інші хіба що. Та й там в поміч є не завжди. А ще є гострі люди із перцем, теплі, літні і люди зими. Так і хочеться крикнути серцем. Люди, чуєте? Будьте людьми.